Конечно, хочу. Тут є польські по два не ростуть. Якщо є два, то буде два. Буде ще.
Нема.
Як це ти їх знайшов?
Ось ще один. Тут один бачу. Да, есть.
І ще?
Да. Два, три. Дивись. Один, два, три.
Ух ти. Значить, є грибочки.
Ну, ну чотири знайшов, дивися.
Держи.
Давай. Дімусь, ми тут.
Ну, це такі маленькі.
А яка різниця?
Той на розвод хай живе.
Ось дивися, отако. Оно. Бач?
Да. Держи.
Держу.
Вже буде що нажарить. І ще я знайшла.
І ти ще знайшла. Ага, бачу.
Да.
Діма, ми тут, іди сюди. Ось ми.
Оце клас. Охота настояща. Ну, бач, вони вже якісь смішні, не, ну, вже видно, що не сезон.
Дивися ту сторону. Я з цієї сторони подивлюсь.
Баба, ми скільки грибів уже знайшли, пів відра.
Де, покажіть хоча б одного. Я півліса пройшла. Ого.
Диви.
Нічого собі.
Ось їм, нахиляйся. Оп.
Капець.
Ну, і тобі два.
Півліса обійшла.
Ось що.
Ось їм. Знайшла?
Да.
Ось ще.
Ось о, диви який.
Диви.
І я тут ішла.
Диви. Ціла поляночка.
Бабам, ти просто не бачиш.
Стоп, синок, ось грибочок.
І я знайшла, представляєте?
<laughs> Йди, Діма, тащи відро.
Ти, я знайшла вторий.
Тащу!
Та ще відро.
Чо притащу?
Баба даже два гриба знайшла.
Ну тут вставай і медленно, медленно обдивляйтеся. Поляночка, значить, удача. Це зрізані чи що воно де?
Да.
І воно зрізане.
І ось все зрізані. Різати нельзя гриби. Грибничка пропадає, коли ріжуть.
Ось їм ось. На, ще.
<coughs>
О. О.
Знаєш, так далеко в лісі і то зрізані гриби залізли аж сюди. Ми тут! Ти прошлий раз нажарила, такі вкуснючі були.
Три. До бабулі.
У мами є, у мами тут такі красавці ви вообще-то на білі в мене.
Та ти що?
Да.
То фу.
Нічого, будемо вважати, що білий. Ось диви який.
Не замітив. Можна я вирву?
Давай, конечно, ти виривай. Дивись який.
Отлично.
Красивий такий, як і ти красивий.
Красивенний.
Де покажи бабулі, бо вона казала, що нема грибів.
Не зря ми сюди заїхали, да?
Синочок, іще грибок.
Мам, а не зря ми сюди заїхали.
М. Да.
Надо було й-
На.
Надо було сразу додуматися.
А все.
Не знаю.
Викручуй. Отак.
Хм. Більше тут я не бачу. Гарненько.
Діма, все.
Просто красавчики.
Діма.
Да, мам?
Да.
Фу. Я. Ну, не мокрий, конечно. Ой, дивись, блін.
Ага, і ти сам знайшов, бачиш, який ти?
Ой, случайно.
Настоящий вже в мене грибник.
Ну, случайно отрываю.
Давай, одривай. Диви, яка красота, повні ручки грибів.
Ось. Та в мене вже в руки не влізають. Сколько тут гриби вже.
Папі йде однось у відро.
Папа, подожди, я тоже знайшов гриби.